Бачите, прямо такими гілочками цвіте. Тут красиво. Взагалі. Квітів повно. Всіх вітаю на каналі Моїми очима. Подивіться, що я зараз бачу. Всім привіт! Хочу показати вам прикольне небо. Вийшла зараз трішки пройтися, тому що цілий день провела в кімнаті. Така була в нас сьогодні погода мінлива і якось тільки хочу вийти, дощик починається. Ну, таке, знаєте. А зараз ось 8, здається, година. Ну, близько 8, то я вирішила вийти. Тому що життя – це рух. Всім рекомендую. Подивіться, яке небо там. Щось відчуваю, скоро хлюпне. Далеко йти, напевне, не буду. Думала сходити сьогодні знов по колу. Через туди Бунраті парк. Ну, напевне, не піду. Бачите, як затягує, затягує, напевне, там. Там вже видно, що дощ іде. Красиві, до речі, кадри можна зробити. Тут красиво. Взагалі. Квітів повно. Подивіться, де висадили квіти. Клас. Взагалі супер.
Зараз я вам покажу різнокольорові мальви. Це квіти, які завжди в мене асоціювалися з літом ще з дитинства. А ці підвісні взагалі такі красиві, не можна передати. Подивіться. От чим я вдячна Ірландії, так це тим, що вона повністю відповідає тим, що я можу майже цілий рік, майже круглий рік знімати, показувати вам квіти, красу, просто, просто неймовірно. Дивіться, які ж вони гарні ці корзини, чи як їх там можна по-іншому назвати, підвісні, ампельні ці квіти. Ще якраз сонечко так присвітило. Так красиво взагалі, друзі. Напишіть, чи подобається вам. Я не знаю людей, які могли б не подобатися квіти, просто чесно, ну. Вони зараз якраз в розгарі свого цвітіння. Дивіться. Просто неймовірно. Я не знаю. <laughs> Мені так подобається, я не можу. А небо так взагалі. Які хмари, боже. Давайте на той бік перейдемо. Зараз я вам покажу. Мальви. Красиві, прекрасиві. Жовті, рожеві, бордові, такого морквяного кольору. Подивіться на них, божечку, яка ж краса, друзі! А, які мальви!
Давайте сюди ще подивимося, що тут є з цього боку. Трояндочки вже перецвіли. Лаванда тут цвіте ще до сих пір, дивіться. Красива. Приправа ось оця. Росте тут здоровенний-здоровенний корч. Бачите? Цілий кущ розмарину. Пахне просто так взяти в руку. Рука просто неймовірно пахне. Ця лаванда красива. Також пахнюча-пахнюча. Запашна. Нічого не відбувається нового. Штучний газон тут. За весь час, що я тут, нічого не відбувалося в цьому. Я так розумію, що це готель, може ресторан навіть був. Бачите, написано, що продається. Цікаво, скільки він тут коштує в такому туристичному місці біля замку. Ні ремонту не було, я не бачила. Там вон стіни потріскані, там, я так зрозуміла, нічого не працює. І не збираються поки що ремонтувати. Інформація вам для роздумів, номер телефону. Може, хтось захоче придбати в Ірландії. Зберігайте.
Отакий тут у них ще й задній дворик. О, щось таке красиве ось зараз тут цвіте, подивіться на. Квіти мене самі знаходять. Ой, які миленькі, боже, які колобочки. Подивіться. Пахнуть. Ну це я вам не скажу, що. Хоча, здається, що невже це? Ну це не розмарин. У нас розмарин є окремо. А це поруч щось таке також дуже-дуже запашне.
Це я мені напишу.
Здається, що вже якось дивилася. Ну, чесно, я забула. Щось таке дуже-дуже цікаве. Бачите, такі в нього листочечки. Вони такі, наче з паперу зроблені. Ось, і такі ось квіточки неймовірно красиві. Супер! Просто подивіться на цю милоту, на цю красу. Бачите? Можна навіть собі пару штучок взяти в букет. Подивіться, взагалі. Ну, його ще чуть-чуть і скосять повністю. А, воно тут уже ось і відцвітає. Дивіться. Бачите? Повністю. Яке красиве взагалі. Давно я вже до річки не ходила. Давайте сходимо з вами. Подивимось, що там. Ожина скоро буде вже. Ще трішки, і буде вона місяця два десь. Можна буде збирати. Дуже довго вона різних сортів. О, до речі, горобину взяти для чаю. Тому що... О, забрали, блін, слухайте. Ну, капець. Забрали оцей очерет скошений. Оце не дуже добре. А горобинки зараз пару гілочок, вона тут не біля дороги. Якраз можна взяти. Потім з гілочок познімаю її. І все, і добавлю до чаю самі ягодки. Ну так, у маленьких кількостях в мене вже такий чай буде цікавий, я вам так скажу. Ну, це висушу її і все. У мене там уже стільки інгредієнтів, але я буду потрішки кожного класти. І я думаю, що він буде просто шикарний чай із трав ірландських. Бачите, отут же ж був очерет, я вам не раз показувала в своїх відео. Вже забрали. Цікаво, куди вони його забрали.
О, тут хтось каглярив. Вон, дивіться. Культур-мультур. Давненько я вже тут не була. Треба воно тих квіточок набрати собі в букет. Біленьких. Я вже якось їх рвала. До речі, може тут і сунички є. Так, тут така місцинка прикольна. Ось оцих, бачите? Тут вони ростуть. Красиві вони. Запах не дуже в самого стебла. Я не знаю, що це. Треба буде якось подивитися. Ну, це не на чай, це просто квіточки мені в букет. Я вже... Ой, боже! Чуть не впала. Я вже не раз казала, що я постійно люблю, щоб стояли живі квіти в мене в кімнаті. Так само у мене вдома було. Так само і тут. А тут в Ірландії стільки їх, що можна змінювати скільки хочеш. Без урону для навколишнього середовища. Дивіться, скільки. Супер. Постійно якусь там бур'янцю нарву. Десь прогулюємося, при дорозі десь. Вони ж постійно це все обкошують, вони його скошують. А я собі беру, і мені приємно. Давайте полазимо тут, може дійсно десь тут є сунички. Вже, до речі, зараз вони мають бути. Так, отам іван-чай можна вирвати. Хтось тут лазив, не тільки я одна. Будь-які, ось іван-чай. Дивіться, який красивий. Якщо це він, наче схоже на нього. Подивіться, який знову у мене красивий букет польових квітів. І тут я ще знайшла цей такий, типу, як горошок. Щось схоже. Може, це й не горошок. Теж дуже красивий. Зараз візьму його, тут повно. Як же ж я обожнюю польові квіти. Такий акцент від цих квіточок красивий. Цікавий акцент тепер в моєму букеті. Все, буду йти я зараз, того що скоро хлюпне дощик.
Та й вечоріє вже. Я буду йти вже до себе. Так що дякую всім за перегляд, дякую за ваші вподобайки, коментарі. Надіюсь, воно було цікавим, приємним. Але що було природним, то точно. Всім пока-пока. Ось така краса вийшла. Один у ванні у мене стоїть, а інший я беру на столик до вікна. Ось такий.